Ну, він, здається, зовсім не обтесаний. Як шкода.
Ну як її можна порівняти з тою? То є очі, талія. А чи й ця собі так нічого?
Чи не зволите сісти?
Е, ні, для чого?
А як вам подобається наш Петербург?
Що?
Ну, Петербург вам подобається?
А, Петербург? Місто відоме.
А ви коли приїхали?
Е, те саме в день магнітного освітлення. Ви, мабуть, чули.
Так, так, чула. Та ще не бачила. А у пасажі ви вже побували?
Так, сьогодні знизу там пироги є.
Вам подобається?
Що пироги?
Ні. Пасаж.
Приємна прогулянка.
Ну, чого ж ви не сідаєте?
Е, не турбуйтеся. А очі, очі у неї які? Де були мої очі, що я не помітив її очей?
Ну, сідайте, будь ласка. Сідайте. А у нас цього року гарна опера.
І така ж.
Ви самі, може, музикант.
Ну, звичайно, граю трошки.
На фортепіано.
Переважно на валторні. А ви?
Співаю. Трошки.
Боже, як це приємно. Не знаю, чому воно мені одразу не сподобалось. Воно дуже-дуже миле. І характер такий. Я справді не знаю, чи можу вас просити.
Як?
Я не знаю, чи можу наважитись вас просити.
Що?
Я не знаю, чи з першого разу наважуся вас просити. Дайте надію, дуже прошу.
Та чому ж? Чого б ви хотіли?
Чи можу я просити, наприклад? Та це чарівна дівчина. Я вас дуже прошу. Ощасливте. Дайте послухати, як ви співаєте.
Там ми чекаємо на гостей. Та я не в голосі.
Встигнете. Ну спробуйте.
Ну, хіба що тільки для вас.
Для вас, для мене. Вона сказала для вас. Я їй сподобався.
Тільки ви акомпонуйте, будь ласка, у мене, у мене тут новий романс.
Із задоволенням.
Про що шумить весняний ліс, коли природа розквітає, і соловейко у гаю, про що пісні свої співає, про що ми мріємо тоді, як трелі чуємо ті, таємно нам хвилює кров та любов. Про що, про що на самоті вродлива панна юна мріє, і прокидаючись вночі, які думки вона леліє, про що, про що вона мовчить, чому сумує і не спить, чому зітхає знов і знов, та це ж любов.
Та це ж любов. Який голос, який голос, які почуття, яка душа! Ви, я збожеволів, я тепер збожеволію, коли не дозволите сподіватися.
Чого сподіватися?
Ви хіба нічого не знаєте?
Ні.
Ви не знаєте, що ваша стара колись була закохана у мого старого?
Як? І маменька теж? От ніколи б не подумала. Вона мені про це нічого не говорила.
Так от, таточко і надумав, щоб я на вас. Цебто ви за мене. Тільки від вас залежить. Закоханий, зовсім закоханий. Та якщо ви не погодитесь, я буду найнещаснішим із смертних.
Ну, говоріть же.
Таточко хоче мені щастя, тільки в нього й думка. І я хочу собі щастя. Хто не хоче собі щастя? Тільки ви, можливо, не захочете, щоб я був щасливий.
Та змилуйтеся, ну чому ж?
Як ви хочете, щоб я був щасливий? Справді? То я можу сподіватися?
Я залежу від маменьки.
Оближте маменьку, маменька тут ні до чого. Ви мені про себе скажіть, чи можу я вам подобатися?
Ну, чому ж ні?
Марія, як по батькові?
Петрівна.
Машенько. Машенько, я найщасливіша людина у світі. Я буду вас любити, любити, любити. Як ніхто не любив, та ще не любитиму ніколи.
Та зачекайте.
Ні, чекати це лицемірство. Я не хочу чекати. Я люблю вас. Ми любимо один одного. Роздирайте мене. Дозвольте тільки довести любов мою до розмітки.
Ви справді дуже-дуже дивний. Однак послухайте, у нас сьогодні танцювальний вечір.
Як? Ви хочете, щоб я танцював з вами? Ну, вибачте, як зумію.
Та все одно, тільки бачите, у мене немає букета.
То що, ну, навіщо вам букет?
Ну, це така мода мати у руках букет. Не розумієте?
Е, ні.
Ну, то я вам поясню. Ідіть і принесіть букет, та тільки з живих квітів.
То, то, то куди ж я піду?
Куди завгодно, це вже ваша справа. А мені треба гостей зустрічати. До побачення.